Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді гарний будинок, який знаходиться в селі Березняки, це Черкаська Тиха область. Е, значить, це село Березняки, Смілянський район, Черкаська область. Будинок розташований серед мальовничої місцевості, яка безпосередньо вміщує в себе інфраструктуру першої необхідності. На території при будинку є колодязь, є сад, є город, кам'яний погріб. Варто зазначити, що будинок вимагає попереднього ремонту перед заселенням, але все ж не знаходиться не в критичному стані. Ціна його також дуже невелика, ціна його дві тисячі двісті доларів. Загальна площа будинку дуже велика, це шістдесят чотири метри квадратних, чотири кімнати, площа ділянки двадцять вісім соток, повністю опалення твердопаливне, є меблювання. Також асфальтована дорога проходить, магазин, кіоск, школа, зупинка транспорту, все знаходиться поряд, поруч біля вашого будинку. Нагадаю, що це будинок в селі Березняки, Черкаська область. Багато хто в мене запитує будинки із цих областей, тому ось і роблю вам огляд. дві тисячі двісті доларів будинок «Заходь та живи», великий для великої сім'ї, потрібно приложити трошки руки, але це все ж таки краще, чим платити непонятно скільки е, орендну плату та жити не в своєму будинку, який ніколи не буде ваш. Е, кому буде цікаво, контакти власники знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.